120. 3,5. 120, 3,5, 130. 134 800. 110 давайте. 110. 110 у нас 3 250. І 100. І 100 у нас рівно 3. Ось про що я кажу. Ось чому цей двигун є найкращий для Логана. Ти їдеш 110, в Логані тихо. І ти можеш навіть набрати 120, і в Логані буде тихо. Тобто, якщо порівнювати з іншими двигунами, не говорячи про дизельний, дизельний буде теж класно. Тобто 120, в Логані тихо, ви можете спокійно розмовляти, незважаючи на відсутність будь-якої шумоізоляції в цьому ж Логані, двигуна цього не чути. Тому цей двигун є найкращий для Логана. Привіт! Сьогодні у нас ще один чудовий літній день завдяки ЗСУ. А будемо говорити про Логан. Логан К7М, 8 клапанів, 10 рік на трасі. І трішки хочу поговорити взагалі, який же ж має бути ваш Логан, ваш ідеальний Логан, під які завдання ви його купуєте і чому, на мою думку, саме Логан з двигуном К7М є найкращим варіантом для будь-яких потреб. Я буду намагатись пояснити свою позицію. Значить, Логан – це автомобіль, взагалі, який важко знайти в класному стані. Чому? Логан має специфіку, він кородує. Кородує в багатьох хворих місцях. Задні двері, низ дверей, кути дверей, а також лючок бензобака, під капотом в нього кидається в деяких місцях корозія. Але оброблені Логани не ржавіють дуже і дуже довго. Десь по 10-15, до навіть більше 15 років на них корозія не з'являється при умові, якщо автомобіль був гарно оброблений антикором. Це перший і важливий момент. Тобто, якщо вам вдалося знайти в Швейцарії, в Німеччині, в Голландії, в Нідерландах будь-де хороший живий Логан. Ми говоримо тільки про Логан, не треба писати, що це поганий автомобіль, за ці кошти можна купити щось інше. Ми говоримо для тих, хто зробив свій вибір в сторону Renault або Dacia Logan. Ви знаходите в тих країнах живий по кузову автомобіль без корозії. Ви його візьміть і просто гарно обробіть. Витратіть 5-6 тисяч гривень на гарного майстра, який красиво, з розумінням своєї справи, залє вам всі абсолютно порожнини автомобіля, щоб він не пропускав жодним чином ніяку корозію назовні. І такий Логан вам проїздить реально 20 років від його моменту випуску без абсолютно будь-яких нюансів. Такі варіанти присутні на ринку. В мене в брата особисто 2007 року Dacia Logan дизельна, і на ній немає жодного рижика. От прямо жодного рижика немає. Автомобіль зберігся фактично ідеально. Тому що в Литві колись його хтось дуже-дуже активно залив антикором, і на ньому просто не змогла проступити корозія, до нього не змогло підібратися адгезія, до нього не змогло підібратися абсолютно ніяка волога, і автомобіль залишився ідеальний. Який же ж Логан, на мою думку, є найкращим вибором для будь-яких завдань? Значить, Логан 1.6 К7М, двигун однозначно, механіка 5 передач, ну автомата в Логана, як ви знаєте, тих поколінь не було. Це Логан, який випускався з 2007 по 2012 рік. В 2013 році пішов рестайлінг, там вже з'явилися коробки автомати. К7М. Чим такий прикольний цей двигун? Ну, по-перше, я хочу пояснити, чому не К4М, а К7М. Давайте розложимо по поличках, чому саме К7М. Двигун вісьмиклапаний, він простіший, як К4М. В нього немає гідрокомпенсаторів, але регулювання його зазорів клапанів теплових коштує 200 гривень. Робота 200 гривень, нехай ще ви витратите на нову прокладочку в випадку, якщо її доведеться замінити. Дуже часто ці прокладки ставлять зворотньо і вони не протікають. Тобто один-два рази ви можете відрегулювати клапани без заміни прокладки клапаної кришки. І сама процедура вартує 200 гривень, робиться на повністю холодний двигун. Тому вважаю, що говорити про те, що тут немає гідрокомпенсаторів, це тупо, тому що насправді такого дешевого регулювання клапанів, як в К7М, немає в жодного автомобіля. Конструктивно і по ремонтно-придатності це один з найпростіших, найкращих, найзрозуміліших двигунів, які є на ринку. Ні в кого на ринку в цих роках немає простішого двигуна. Абсолютно в жодної марки і моделі, в жодного бренду в цих роках немає простішого по конструкції двигуна. Найпростіший інжектор, найпростіша дросільна, все, що можна в цьому двигуні, зроблено мінімально економічно, мінімально, максимально просто. Тому моя думка така, що простішого двигуна просто немає, і це є пріоритетом, коли люди, які, наприклад, купують в глухі села, в невеличкі міста, які, наприклад, самі не дуже розуміються і розбираються в двигунах внутрішнього згорання, не мають бажання витрачати дуже багато часу на сервісах, а хочуть взяти щось надзвичайно просте. Трішки пожертвуючи невеликим, скажімо таким, ну, можливо, на пів літра, на літр більшою витрату палива, ніж в К4М. Чим К4М складніший? Ну, по-перше, К4М має 16 клапанів. Це перший момент, і це вже дорожче в експлуатації. К4М дуже часто протікає клапана кришка і прямо сильно протікає. Це ще один момент. В К4М Фазік, я вже сказав, фазорегулятор, який коштує дорого. А далі, в К4М клапан фазорегулятора, якого нема в К7М, в К7М взагалі немає фазорегулятора. А ще один момент, в К4М є теплообмінник, в К7М теплообмінника немає, простий звичайний термостат. К4М на Логані веде себе набагато гірше, ніж К7М. Я зараз поясню чому. Насправді з місця дійсно в К4М крутіша динаміка. К4М з місця має непоганий такий ривок, але нюанс К4М в тому, що при 90 у вас вже 3000 або 3100 обертів, і він неймовірно реве. Тобто цей двигун просто розривається від того, що в нього надвисокі оберти. Йому не... Тобто виробники Логана, Дачії, вони поставили надзвичайно короткохідну коробку на цей двигун. Тобто йому потрібно було би, щоби 125 десь було би 3000 обертів, тоді К4М був би на Логані класним двигуном і, напевно, самим економічним двигуном. Але так як вони зробили, що на ньому по факту дуже короткохідна коробка, і на 5,90 це вже 3000 обертів на К4М, цей двигун для мене є неприйнятним. Другий момент, в чому плюс К7М. Тут, коли ви їдете сотню, тут 3000 обертів. Але навіть коли ви К7М даєте швидкість 110, 120, 110 найкомфортніша їзда на Логані, на мою особисту думку, 100, такий режим. Коротше, режим 100, 110 це найкомфортніший для Логана на двигуні К7М. Але при 120 і навіть 130 км на годину К7М веде себе набагато тихіше, ніж К4М. Далі, про витрату палива. Різниця на трасі майже не відчувається, десь район пів літра. Різниця в місті десь район літра. Тобто так, К4М трішки економічніший, але він разом з тим набагато складніший двигун. На нього дорожче коштує ГРМ, на ньому є ті фазорегулятори, теплообмінники, він підтікає, він реально складніший в рази, технологічно в рази складніший. В нього індивідуальні катушки запалювання, це теж дорожче.
Що може турбувати вас в К7М? Ну, тут інколи виходить з ладу термостат. Тут часто, ну як часто, відносно часто, раз в 100-120 тисяч летить катушка запалювання, яка коштує, ну, реально копійки, як один модуль запалювання в К4М. А далі бронепровода, от самі проводи треба купувати хороші. Купуйте тільки якісні проводи, тому що, купивши неякісні проводи, ви можете навіть не ліквідувати проблему з таким троїнням або на холостих, коли так двигун трішки потряхує. Я маю на увазі в К7М. Тобто катушка може коштувати ваша 1000 гривень, наприклад, а от проводи можуть коштувати 1700-1800, але натомість ці проводи вам проїздять, ну, реальних без проблем 200, від 200 тисяч кілометрів. Тому не економте на проводах, можете придбати трішки якусь, можливо, простішу катушку запалювання, але от проводи і свічки ставте на К7М дуже хороші, і завдяки цьому він буде працювати ідеально. Далі, помийте регулятор холостого ходу, помийте дросільну заслінку і, в принципі, більше нічого складного в К7М немає. Він буде працювати і буде працювати безпроблемно. Ну і також не забувайте регулювати теплові зазори клапанів, тому що якщо ви їздите дуже динамічно, дуже в рваному режимі, їх потрібно регулювати частіше, а якщо їздите більш спокійно, то потрібно регулювати трішки рідше. А також, якщо у вас стоїть газ, ви повинні прислухатися до роботи двигуна. Дуже часто буває, що коли вже дуже погані зазори клапанів, двигун на гарячу заводиться і відразу глохне. Заводиться, глохне, заводиться, глохне. Тому звертайте увагу на такі речі, щоб не пропустити теплові зазори клапанів, тому що якщо ви їх пропустите, не відрегулюєте, у вас клапан просто прогорить. Але навіть при такій умові, коли у вас прогорає клапан, чи вас обриває ремінь ГРМ, в цього двигуна фактично якихось тотальних таких, немає таких тотальних проблем. Тобто в нього майже ніколи не ламаються поршні при ударі, при зустрічі з клапанами. Це хороший момент. В нього майже ніколи нема пошкодження такого критичного пошкодження головки, щоб її довелося варити, чи там переміняти сідла, чи міняти ще якісь моменти. Майже завжди при зустрічі клапанів з поршнями просто гне клапани, просто притираються нові клапани, міняються сальники, і автомобіль, в принципі, поїхав далі. Тому моя думка, що двигун К7М 1,6 бензин 8 клапанів для Логана є найкращим двигуном. Також, якщо на ринку вам зустрінеться з кондиціонером 1,4 і ви людина, яка проживає в невеликому місті або селі, не дуже часто виїжджаєте на трасу, друзі, і в 1,4, і в 1,6 одинакові коробки передач. Я маю на увазі 1,4 вісьмиклапаний і 1,6 вісьмиклапаний. Одинакові коробки передач, оберти на трасі будуть такі ж самі. Так, для Логана 1,4 це мало, це більше двигун для Сандеро, але якщо питання в тому, що, от, наприклад, нема на ринку гарного 1,6, а є крутий 1,4 з кондиціонером, з електрикою, беріть, не парьтесь, в принципі, досить таки Нормальний двигун, нічим не гірше, ніж К7М, і буде їздити точно так же ж само надійно, просто і дешево в експлуатації. Ну, ще які болячки в Логана. Я вже сказав, кузов. Наступне — це висипаються радіатори кондиціонерів, вони майже завжди в тотал висипані за 10 років експлуатації. Звичайно, це дубовий пластик і така дуже-дуже не дуже безпека, я би так назвав, в цьому поколінні. Але Логан – це робоча коняка. Логан – це автомобіль, який принесе вам реальний прибуток. Логан – це автомобіль, який 100% за 10 років або за 5 років його використання витягне з вас мінімально коштів. Дехто там зараз напише: ой, в нього там з напіввісями бувають такі проблеми, що ого-го. Бувають. Деяких автомобілів бувають, але назвіть мені автомобіль, в якого не бувають. Але натомість тут немає проблем з електрикою. Реально немає. Тут немає проблем з двигунами К7М, в них майже немає проблем ніяких. Ну, звичайно, якщо ви будете, до речі, по регламенту змінювати все, що потрібно, я маю на увазі по регламенту змінювати свічки, по регламенту змінювати в автомобіля проводи високовольтні, по регламенту чистити, мити дросільні заслінки, то, в принципі, по регламенту міняти той самий термостат, то абсолютно з жодними проблемами цього автомобіля ви, напевно, і не зустрінетесь до півмільйона кілометрів пробігу. Тому Логан для мене є дуже-дуже прикольним робочим варіантом автомобіля. Я не хвалю його, тому що я його продаю. Він під задатком, він зарезервований, він не продається в даний момент. Але, на мою думку, на мою особисту думку, простішого автомобіля в село, ніж Логан і Сандеро, ви просто в даний проміжок часу не знайдете. Нічого простішого немає. Так, мені більше подобається Peugeot 207, але коли ми говоримо про такі речі, як місткість, як така трудяшка для села, перевезти, привезти, завести, вчепити прицеп, то ну не може 207 вам цього дати. Кліренс мега великий, тобто це настільки універсальний автомобіль, він може бути версії 7 місць, він може бути для риболовлі, він може бути для всіх абсолютно завдань. Якщо ви його ліфтанете, піднімете на 2-3 см Логан, наприклад, то ви можете ним навіть поїхати на полювання. Повірте, він проїде багато-багато де. Деякі кросовери вже сядуть, а Логан буде шкребтись і буде їхати далі. За умови, звичайно, використання адекватної, хорошої гуми. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Який би Логан я придбав би собі», який має бути ідеальний Логан. Звичайно, що в Логана найголовніше знайти живий кузов. Найголовніше, незважаючи на будь-який пробіг, знайти живий кузов, а далі в Логана все досить таки лояльно і адекватно. Всім добра, всім пока.